13-річний полтавець Святослав Стегній з 3 років займається карате. Хлопець має порушення слуху. Зі змагань, які влаштовують в Україні, спортсмен привозить нагороди.
Медалі зі змагань та чемпіонату з різних міст та областей. І тут 10 штук. Був відкритий чемпіонат міста Суми. Я там отримав перше місце та мені подарували цей орден. На цьому чемпіонаті тільки я отримав цю нагороду.
Ці нагороди Святослав передав на онлайн-аукціон, щоб зібрати гроші для військових. Лот викупили за 10 хвилин від початку торгів.
Мій тато допомагає, його друзі служать в армії, і я також трохи допомагав своїми коштами. І я вирішив ці медалі передати і допомогти хлопцям.
Надійшло сповіщення про те, що невідомий нам чоловік перерахував 20 тисяч гривень за нагороду Святослава. Ми були щасливі, це нічого не сказати, ми були шоковані, тому що це дуже велика сума. І так швидко, і так оперативно, за наш досвід, так швидко це вперше.
Нагороди Святослава викупив військовий, який нині служить у Збройних силах України.
Ми написали переможцю, подякували, уточнили, чи все правильно. Він сказав, що так, звісно. Одразу сказав, що він хоче, щоб Святослав залишив нагороду собі, і що він дуже щасливий, що в нас росте таке покоління.
Мені дуже приємно, я здивований. У мене є такий уголок, і там моє ім'я і мої всі досягнення, і там вони будуть стояти. Я бережу на згадку для себе.
І нагороди, які в нього є, це роки пройшли тренувань, і піт, і біль, і радість, і сльози. Приємно, що залишаються його нагороди. Дякую цьому воїну.
20 тисяч гривень, які заплатили за нагороди, спрямували на купівлю пульту дистанційного керування для управління дронами, розповіла голова громадської організації «Зміст Полтава», яка влаштувала аукціон, Аліса Куценко. Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.